Зеленський звільнив Залужного. Ви, напевно, не здивовані, бо все було відпрацьовано по російській методичці. Була обрана шавка, яка тявкала, і її ніхто не звільняв, не затикав. Шавка дотявкалась. Звісно, це не її провина. Вона винна тільки в тому, що погодилась бути такою шавкою, це я про Мар'яну Безуглу. А основна провина тільки на нашому президенті. Він обрав таку методичку, методичку Кремля, обрати тявкало, а потім зробити, що це тявкало казало. Коли в нас був вкид, що він нібито звільнив Залужного, усі, усі без виключення аналітики сказали, ні, ну це може статись, це має статись, якщо президент не може погодитись з генералом, то ну треба щось рішати. Просто він має це пояснити. Єдине, до чого привели всіх нас, це, що так і буде, тільки він має пояснити. Нарешті він пояснив. Пояснив, сказав, що всі, хто на нулі, всі мають знати. Всі, хто на нулі, я з усіма не спілкувався, але з декількома людьми було, з тими, хто воював, хочуть справді перезавантаження. Це правда. Тільки вони хочуть перезавантаження зі звільнення Єрмака корупціонера і Татарова, який просто очолює собою владу Януковича, що повернулася. Ось цих змін хочуть всі. Замість цього ми бачимо інші зміни. Чесно кажучи, просто огидно. Огидно від того, що відпрацьовано це все за тим, як росіяни називають окно Овертона. Чому? Бо весь світ вікно Овертона знає як поле можливостей. Бо якщо ти праворадикальний, ліворадикальний, то є поле можливостей, в яких ти можеш діяти без шкоди для свого іміджа. Оце ж надважливо для нашого пана президента. Саме імідж, нічого більше. І росіяни описують вікно Овертона, якщо ви подивитесь їх научпоповські ролики, всі як один, що можна розширяти окно Овертона спочатку жартами, потім ще чимось, ось цією тявкою, Мар'яною Безуглою, потім ніби вкидом, що це сталося. Ось це було розширення окна Овертона. За російською методичкою. Наш президент працює за російською методичкою. Огидно. Огидно від того, що це відбулося. Нам розповідали, що от минулого разу в нас сказали, що Залужний звільняється, ми всі вибухнули, ми всі його залишили. Ага, ми всі. Це була частина плана, це по-перше. По-друге, Мене дуже лякає те, що все, президент свій срок відбув. В марті місяці в нас має бути новий президент. Вибори нам зараз ніхто не дає, і ця влада, по факту, не зацікавлена в виграші в війні. Бо тепер, чим довше йде війна, тим довше наш пан президент залишається при владі. Ось це саме страшне для мене. Подумайте над цим. Як нам його замінити? Ми маємо змусити його позбутися Єрмака і Татарова? Це що? Це тільки Майдан? Він послабить країну під час війни. Це страшно. Нам позбавляти країну не можна. Так що нам тепер? Терпіти цю владу постійно? Як ви бачите, минулий вкид, що Залужного звільнили, показав настрої суспільства. І президент поклав на ці настрої суспільства. Бо всіх бистренько змусили сказати, що хай звільняє, тільки скаже чому. Тут він сказав, все треба міняти. Зміни Єрмака і Татарова. Це вимога суспільства. Але, на жаль, в нас на вимоги суспільства, петицію пам'ятаєте про правки Лозового, яка за рекордну кількість набрала потрібні голоси, а потім її просто закрили, щоб не лякати кількістю голосів. Щось відповіді на це нема в нашого президента. Біда. Зате Бігус.Інфо в нас є. А Бігус.Інфо була б одна проблема, скільки інших людей поназакривали і всі мовчали. Нічого. Звичайних блогерів, хто критикував того Єрмака Татарова. Це просто біда. Жахлива біда. Тому сьогодні поганий день. Сьогодні ще один день, коли народ пішов в сраку. Уви, це так.